Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, впродовж минулої доби було відбито двадцять атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще п'ятнадцять атак поблизу Первомайського та Невельського. Ситуація довкола Авдіївки дуже напружена, але контрольована. Про це розповів боєць спецпідрозділу «Омега» з позивним «Танто». Він додав, що російські окупанти постійно намагаються штурмувати українських військовослужбовців. На уточнююче запитання щодо того, чи змінюють росіяни свою тактику у штурмових діях, боєць розповів, що вони це роблять постійно. Наприклад, перша спроба може бути колоною техніки з піхотою. Якщо це не вдається, потім просто піхотні штурми малими групами. Так, за його словами, загарбники постійно шукають якісь шпарини, де можна продавити оборону Збройних сил України. Крім того, на запитання, чи дійсно росіяни втрачають більшість техніки, якою вони намагаються штурмувати позиції українських військ, Танто зауважив, що дійсно завдяки артилерії та еф пі ві-дронам досить ефективно вдається їх знищувати. З даними військового оглядача Більд Юліана Ріпке, російські окупаційні війська перейшли в новий наступ під Авдіївкою. За його словами, останні кілька тижнів російські війська не проводили наступальних дій на сході України, але зараз знову намагаються атакувати. Напередодні під покровом хуртовини колона російських ТАНКІВ та Б М П наступала на Авдіївку з північного сходу, з-під Красногорівки. Вони дійшли до оборонної лінії З С У поблизу Авдіївського кар'єру. Як зазначив експерт, чим закінчився бій, наразі невідомо, але раніше Зе Ес Ер Еф намагалися взяти Авдіївку з півночі, південного заходу та південного сходу. Вони впритул наблизилися до оборонних позицій Збройних сил України. І от на підступах до Авдіївки російські окупанти невдало сходили на нічний штурм, яких вчасно виявили і знищили бійці сил спеціальних операцій. Про це написала прес-служба підрозділу. На опублікованих кадрах видно, як бійці ССО розносять ворожу піхоту. Зазначається, що внаслідок обстрілу ворожа штурмова група була повністю знищена. І от в районі Авдіївки окупанти втратили Б Т Р п'ятдесят, який було вироблено ще в п'ятдесятих роках минулого століття. Про це написало видання «Військовий кур'єр». Раритетний Б Т Р п'ятдесят підбили під час одного з невдалих штурмів російської окупаційної армії. Броньовану техніку окупанти залишили просто неба. Близько року тому росіяни через величезні втрати техніки почали розконсервовувати та модернізовувати ці морально застарілі моделі. Їх зараз в Росії може бути до тисячі одиниць. На цей час це вже другий такий бронетранспортер, який знищили Сили оборони України. Я додам, що Б Т Р п'ятдесят призначений для транспортування особового складу, мотострілецьких підрозділів чи військових вантажів. Броня Б Т Р п'ятдесят може захистити екіпаж, який складається з двох осіб, від невеликих уламків та набоїв калібру сім шістдесят два. Машина може перевозити до двадцяти бійців десанту та вантаж вагою до двох тонн. Найчастіше росіяни встановлюють на розконсервовані бронетранспортери зенітні установки ЗУ двадцять три два.
І от неподалік Степового військові зі штурмового батальйону «Скала» з танка знищили російські позиції. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На опублікованих кадрах видно, як танк під'їжджає до російських рубежів і впритул їх розстрілює. Як результат, декілька загарбників стали після такого двохсотими. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували триста шістдесят вісім російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було знищено двадцять дев'ять одиниць військової техніки ворога. Мова йде про п'ять ТАНКІВ, п'ять бойових броньованих машин, чотири артсистеми, вісім Б П Л А, п'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, очевидно, не дивлячись на мінімальні темпи свого просування та значний обсяг втрат у особовому складі, противник не відмовився від подальшого наступу на Авдіївському напрямку, про що свідчить його вперте бажання жодним чином не скорочувати розмах своїх атак та штурмових дій. Тобто одночасно наступати скрізь, де це можливо і навіть неможливо. З формальної точки зору це, звичайно, достатньо суттєво напружує систему оборони З С У, але це палиця двох кінців. Противник таким чином сам для себе нівелює можливість концентрації та масування сил і засобів на найбільш перспективних для себе ділянках та напрямках. Тобто апріорі зменшує наступальні спроможності своїх ударних угруповань, які діють північніше та південніше Авдіївки. Російське командування сподівається, що того обсягу сил і засобів, яке воно нагнало під Авдіївку, йому вистачить для того, щоб у потрібний момент, намацавши слабке місце в обороні З С У, швидко та оперативно сконцентрувати на ній необхідну їх кількість. Проблема полягає в тому, що поки вони шукають цю слабку ділянку, атакуючи одразу на широкому фронті, всі ці мацаючі штурмові групи швидко, майже в темпі вальса, сточуються об українську оборону. Добре, якщо ти можеш набирати у штурмові підрозділи ув'язнених, як це було у Вагнера під Бахмутом. Але Авдіївка у цьому відношенні явно не є містом-фортецею. Тут воюють кадрові частини та з'єднання Р Ф, та й кількість засуджених росіян, у яких все ще є популярною ідеєю, на свободу через Авдіївку, очевидно, дуже швидко зменшується. Машовець навів приклад, що для поповнення штурмових підрозділів типу «Шторм-В», які беруть участь у атаках в районі Авдіївки, російське командування спромоглося завести з території Р Ф партію ув'язнених у кількості не більше ста п'ятдесяти осіб, що в свою чергу жодним чином не сприяло повній компенсації понесених цими підрозділами втрат. І варто відзначити, що такі завози стають все більш рідкими. Часи, коли це поповнення гнали партіями у п'ятсот-шістсот осіб або принаймні батальйонами, схоже, поки пішли у минуле, принаймні до чергової хвилі часткової мобілізації.